Щоб в житті не було, я прошу залишайся тим світлом, який людям покаже дорогу до неба й Христа. Ти це свічка Ісуса, яку не згасити і вітром, чиєся й волю приведе до підніжжя Христа, ти маяк, що покликаний іншим крізь бурю сіяти, і коли через Неї вони будуть радість шукать у земному. У тому, що щастя не може їм дати, то до голодних і спраглих неси благодать, скільки душ, які прагнуть живого і чистого слова, що твій приклад побачать і вслід за Ісусом підуть, пам'ятай, коли Бог, це твоє джерело і основа через тебе приречені мир і надію знайдуть. Неважливо, як ти не недіякон, учитель чи пастир, всі ми є тим листом, який Бог своїм духом писав, хай же світло твоє не дає іншим людям упасти, хай освітлює шлях від землі у святі небеса. Щоб в житті не було, я прошу залишайся любов'ю і люби попри все, попри біль. І образи, і гнів, пам'ятай, що за грішних Ісус платив тілом і кров'ю і ще грішними нас понад все світі цим полюбив. Як же складно любить, коли люди на тебе не схожі, як характери різні, чи важко когось зрозуміть, Сатана ж бо уміє вкладати думки нам ворожі, і ненависть, яка всю любов нищить серці замить. Та не слухай Його, хоч таким непомітним буває, проти стань на колінах, не дай у собі панувать. Любов це насліддя, цінніше якого немає, не дозволь стані серця цей скарб проскладати, Бо любов не лише виконання закону і писання. це та сила, що здатна змінити комусь цілий світ. Бо любов, наша зброя, й дияволу протистояння у житті, за яке скоро дамо всім звіт, і щоб там не було, я прошу, ти продовжуй боротись, хоч так глибоко ранять шипи на вузькому шляху, не лякайсь тісноти, і що боляче можеш колотись, бо ще гірше йти по дорозі, що повна гріху. І, хоч часом, здається, лиш біль ти на обрії бачиш, хоч питання стоять, та за що, та для чого, чому, хоч і хрест заважкий, і душа вже без виході плаче, усе знає Господь. Понад все ти довірся йому, бо немає того, що творцю і царю неможливо. Однак в нього є план щодо тебе і твого життя. Покорись та чекай і побачиш від Господа диво, зрозумієш, наскільки ти ціне для Нього дитя, пам'ятай, що Господь крізь століття на тебе дивився із небес в Гевсиманії, в час катувань на Христі, і волі Отця ради Того, Ісус покорився, щоб тобі дарувати небеса, немовірні святі. Шлях туди не легкий, тож міцніше тримай свої весла, бачиш там, лині, сяє вічності світлий поріг, і якщо ти для світу помер, з Ісусом воскреснеш, тоді думай про те і шукай лиш того, що вгорі. Амінь.